Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про сім'ю. Одне з найголовніших прав дитини – це право жити в сім'ї. Сім'я – це найближчі тобі люди, з якими тобі добре, які можуть тебе підтримати, пожаліти і захистити. Це тато, мама, братики й сестрички. Подивіться на малюнок. Кого ви бачите на малюнку? Як одним словом можна назвати цих людей? Як ви вважаєте, куди вони йдуть? Чому у них радісні обличчя? Так, діти, це родина, тато, мама, ти, твої сестрички і братики. А рідня – це дідусь, бабуся, дядьки й тітки, дядькові й тітчині діти. А вся рідня теперішня і та, що жила давно, це називається рід. А рід до роду – це і є початок українського народу. Згадайте про своїх рідних, найближчих і найдорожчих для вас людей, про тих, хто, незважаючи ні на що, завжди готовий надати допомогу і підтримку, про тих, хто нас любить і цінує, і найбільше в світі, про наших рідних тата, маму, братика, сестричку, бабусю і дідуся. Вони, як ось ці пальчики, завжди поруч. Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик – це бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий – це матуся. Ну, а п'ятий – так це ж я. Ось така в мене сім'я. Спробуйте повторити разом зі мною ось таку пальчикову вправу. Повторюйте за мною. Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик – це бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий – це матуся. Ну, а п'ятий – так це ж я. Ось така в мене сім'я. А як називаються всі пальчики разом, якщо їх зібрати? Правильно, кулак. Кулак у мене. А у вас, діти?
Правильно, кулачок. Кулачок у нас дуже міцний, як родина. Погляньте, діти, у мене є незвичайний м'яч. Він схожий на нашу планету Земля. На ньому є і наша країна. Діти, як називається наша країна? Правильно, Україна. Україна – це наша батьківщина, найдорожче, найсвітліше, найрідніше місце на землі, де живуть наші батьки, дідусі, бабусі. А ось погляньте на цю картинку. Поміркуйте і скажіть, чи кожну сім'ю, зображену на малюнках, можна назвати дружною? Що має робити кожен з членів сім'ї, аби вона була дружна? Чи вважаєш ти свою сім'ю дружньою? Дуже часто рід зображують у вигляді дерева. Чим вище і міцніше дерево, тим сильніший і міцніший рід. Як ви вважаєте, що буде з деревом, якщо його позбавити коріння? Правильно, малята, дерево загине. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. А тепер уявіть свій рід у вигляді дерева. Хто буде корінням, могутнім стовбуром, гілками та листям на цьому дереві? Спробуйте вдома намалювати родинне дерево. А я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. До наступних зустрічей, малята. До побачення!